Дорогі українці! За декілька хвилин годинник проб'є дванадцять разів. Дозвольте з цієї нагоди привітати усіх вас з наступаючими святами, з Новим роком та Різдвом Христовим. Я народився на цій землі і хоч поки що не бачив інших земель, для мене моя Україна найпрекрасніша у світі. Я пишаюсь своїми батьками, своїм родом, своєю батьківщиною. Я ще малий, зате моє серце вже вміє співати. І співає воно українською мовою. Я хочу, аби мою мову поважали не тільки всі українці, а й інші народи. Я ще малий, зате моя душа вже вміє літати. І літає вона над високими горами, над глибокими морями, над таємничими лісами, над безкрайніми полями, над нашими красивими містами і рідними селами. Я бажаю вам ніколи не забувати, на якій благодатній землі ми всі живемо, які багатства і красоти подарував нам Бог, яких добрих, щедрих і волелюбних людей породила наша земля. Якби я був чарівником, я б зробив усе можливе, щоб у цю ніч для старих і малих, для щасливих і не дуже, на кожному українському столі запалилася свічечка, своєрідний вогник надії. Надії на те, що ми, українці, будемо жити гідно у своїй державі, надію на волю та славу кожного громадянина України, надію на достойне, щасливе життя. Я хочу бачити своїх батьків, друзів, сусідів, усіх-усіх людей лише усміхненими і впевненими в тому, що завтра усі будуть здоровими, щасливими і спокійними, а наша країна буде вільною, гордою, незалежною і багатою. Тому, коли виросту і стану президентом, видам спеціальний указ, і в ньому буде написано: всі, хто не любить Україну, не бажає їй добра і щастя, нічого не робить, аби вона стала вільною і по-справжньому незалежною, усі вони повинні поїхати звідси, аби не заважати нам будувати найкращу країну у світі – Україну. Моя мама завжди читає мені казки, і я точно знаю, добро завжди перемагає зло. Тому у цю казкову новорічну ніч я бажаю усім нам добра і перемоги. З новим дві тисячі чотирнадцятим роком вас!